Вітаю! Ви дивитеся Кордон.UA. Вони не завжди були у війську. Хтось рятував людей, хтось захоплювався дайвінгом, а хтось збирав рапанів. Але війна змінила все, і хобі стало частиною професії. Ці хлопці працюють під водою в умовах обмеженої видимості, стресу вдень і вночі. Тут не обійтись без витривалості, сталевих нервів і хорошої фізичної форми. Унікальні кадри роботи прикордонних водолазів до вашої уваги в нашому сюжеті.
Водолази морської охорони на службі 24/7. Низька температура води, сильна течія та обмежена видимість, небезпечні умови. Тут потрібно діяти максимально обережно та зосереджено. Кожне занурення – це не просто робота, а справжній виклик. Прикордонника з позивним «Шарк» у водолазну справу привів дайвінг. У свої 12 років після кількох занурень на морські глибини хлопець зрозумів – це його. Одразу після Інституту військово-морських сил Шарк опинився у морській охороні.
Прийшов в загін і почав відновлювати водолазну службу у 23-му загоні морської охорони. Через те, що все спорядження, яке у них було, згоріло в Маріуполі. Ми закупили нове спорядження, я своїх людей почав готувати. Зараз моя команда готова, в принципі, виконувати любі завдання, так як і підривні роботи, пошукові, пошуково-аварійні. Ми оглядаємо катери, оглядаємо акваторію.
Свої перші занурення з особливими емоціями згадує і Євген. Це було ще під час навчання в училищі імені Нахімова у Севастополі.
В Криму на Фіоленції, коли я перший раз спустився під воду на 20 метрів, і там був такий прозрак, що я бачив над собою весь цей пласт води, всю цю толщу. Це було магічно, волшебно, незабутньо. Ну, це клас, це словами вам не описати, це треба, мабуть, тільки бачити.
В умовах війни дно дуже небезпечне. Саморобні вибухові пристрої, бойові частини збитих ударних дронів та підступні ворожі міни.
Якщо сильний шторм, їх може трошки зносити. Хоч якір там і сам заривається, але їх може все одно зносити. Може вирвати з цепі, вона може уплисти кудись. Також є багато ракет. Вони попадали всі на дно, і за рахунок течії їх накриває піском.
У водолазних операціях зазвичай беруть участь троє. Це робочий водолаз, забезпечуючий та спусковий, той, який контролює процес занурення з поверхні.
Ми виконуємо різні завдання в різних водоймах, і в річках, і в озерах, і в лиманах, і в морі. Прозрак різний, а водолаз, який стоїть на спусковому кінцю, він мої очі, як то кажуть, він мені через спусковий кінець подає сигнали, куди рухатись, вправо, вліво, йти глибше, йти вище, виходити на поверхню. Перша моя задача – виконати поставлену задачу, вийти з води цілим, невшкодженим і здоровим. Це моя головна функція, щоб мій командир спуску був щасливий, що до нього немає ніяких питань.
Для підготовки професійного водолаза потрібно чимало часу. Однак для тих, хто з дитинства мріяв працювати під водою, місце у підрозділі точно знайдеться. Прикордонники кажуть, круті фахівці завжди потрібні.
Але щоб людина по здоров'ю була здорова і фізично розвинена добре. В принципі, більше ніяких критерій таких я не розглядаю. А там хотіння і все.
Робота цікава, роботи багато, функції завжди різні. У нас тут, як тут кажеш, не заскучаєш, мабуть. Мабуть, так.
Вони вмотивовані, витривалі та професійні. Їх не лякає ані важке спорядження, ані крижані течії. Водолазна справа опановується просто у воді. Теорія тут одразу стає практикою. Але найголовніше – кількість спусків завжди має співпадати з кількістю підйомів.
Да, задача стоїть і ти її маєш виконати. Але в першу чергу це життя. Я хочу розвивати водолазну службу в всі державні прикордонні служби. Мої люди є фахівцями. І я думаю, що ми будемо працювати в подальшому ще краще і краще.
Зруйновані будинки, пошкоджена інфраструктура, сотні поранених та загиблих. Шахедний терор росіянами України останніми місяцями лише посилюється. Універсальної зброї проти цих повітряних убивць, на жаль, поки не існує. Але уміле поєднання різних сил і засобів може суттєво загрозу знизити. Одні з тих, хто щодня стає на захист неба – зенітно-артилерійські підрозділи Держприкордонслужби. Їхня основна зброя – модернізована зенітна установка ЗУ-23-2, яку розробили іще понад півстоліття тому. Але прикордонники на практиці доводять – в умілих руках ця бабця іще ого-го. Як нищать ворожі дрони біля лінії фронту, бачили наші журналісти.
Командир зенітного розрахунку прикордонної бригади «Гард» на псевдо Ярема демонструє результати нічного полювання. Його команда за допомогою ЗУ-23-2 вже понад рік ефективно нищить БПЛА ворога на Харківщині. На їхньому рахунку десятки ліквідованих шахедів, зали та молнії.
Це ЗУ-23-2, яка працює на Вовчанському напрямку. Нею було збито багато цілей, є ефективна зброя проти повітряного противника. БПЛА «Герань-2» ударний, який несе 40 кг заряду. Це дрон «Камікадзе», він влучає в ціль і розривається. От що від нього залишилось, це мотор, проводка, ну і крила. От. У нас, типа ж, може, щось в ньому і є тут, не вигоріло. Попали ми йому, скоріше всього, в двигун, він почав глохнути і падати. Не здетонував у воздусі, а на землі. Був дуже сильний вибух. Мотор від шахіда, от воронка. А от сюди влучили, от влучання. От один, два осколки.
Прикордонник зізнається, збивати російські дрони останнім часом стає дедалі важче, адже противник постійно вдосконалюється.
Як правило, він не один поражає ціль, а їх пару штук залітають з других боків і в одну ціль б'ють. Шахід дуже важко збити, вони зараз летять на дуже великих висотах, стараються обходити нас, але не завжди в них це виходить. От результат.
А в цей час на Донеччині виїжджають на позиції зенітники бригади «Помста». Працюють у тісній взаємодії з розвідкою, тому точно знають, де пролягають ворожі маршрути.
На озброєнні застави є ПЗРК, є зенітні установки. Ну, на даний час займаємося роботою по шахедам.
Прикордонники кажуть, суттєво вплинула на результати модернізація ЗУ-23-2 тепловізійною оптикою та покращеною системою наведення.
Зловлю ціль, навожусь і тапочку в пол, поки усі пусті не будуть короби. То завдяки цій тепловізійній оптиці я можу коригувати сам вогонь, бо я бачу це на екрані, я бачу, куди він летить, де йдуть розриви.
Під час бойового чергування на результат працює вся команда. Водій на псевдо Торін допомагає побратимам виявляти цілі.
Це тепловізійний бінокль, яким ми виявляємо шахеди і безпілотники різного типу. До нього прироблений лазер, і за допомогою лазера ми її підсвічуємо. Я навожу на ціль, а стрілок бере на випередження і відпрацьовує.
Залишатися довго на одному місці зенітному розрахунку небезпечно, за ними активно полює ворог.
Тут кожен день щось нове. Буквально недавно, 2 дні назад, FPV-шка прилетіла за 150-200 метрів від нас. Виявили раніше ціль за нашу і на враження. Потім виявили ще дві FPV-шки, нам повідомили, що ще дві в воздусі, і ми змінили позицію раз, потім другий раз, потім третій раз. Така ночка була неспокійна.
Особливо дошкуляють невразливі для РЕБ дрони на оптоволокні. По суті, єдина ефективна проти них зброя – звичайні помпові рушниці.
Зараз, як вони більше почали літати на оптоволокні, реби не завжди доцільні. Так що і без помпи зараз взагалі ніяк. 12-й калібр, ну, б'є, ну, 50 метрів можна працювати нею. Ну, доволі точно.
Після чергового полювання прикордонники повертаються на базу, щоби наступної ночі знову зустрічати російських повітряних монстрів прицільним вогнем.
Як сьогоднішня робота?
Ми всі цілі, цілі, живі, здорові. Ну, як чергування ми назвемо це успішне чергування.
На сьогодні це все. Зустрінемося рівно за тиждень і пам'ятайте, що кордон захищає не лише територію, а й нашу свободу. Побачимось.